З нами головний тренер футбольного клубу «Нива Самбір 2» Роман Ростиславович Марич. Вітаю вас у Стрию. Ну що сьогодні? Сьогодні насправді був достойний футбол від вашої команди. Попри те, що десь в першому таймі більше оборонялись, все ж таки зуміли на контратаці забити гол. Як взагалі можете оцінити гру ваших підопічних і чи все вдалося виконати те, що планували на гру?
Ну, ясно, можна так сказати, все не виконали, тому що не виграли. Друге питання в плані організації гри. Ми серйозно до цієї гри готувалися. Хлопці десь ясно, ми грали в ослабленому складі, тому що два гравця основного складу, які поїхали за першу команду, не доїхали, можна сказати, своїми там питаннями основної команди. Перший тайм ми десь готувалися до такої планової гри. Чекали від Стрия атакуючого футболу. Хлопці витримали цей темп, удачно забили гол. І ясно, ну, з нашої сторони моменти, які в нас були, забивати, і треба їх виконувати. Це вже виконавська майстерність нашої команди, гравців, футболістів, де молоді хлопці, де їм треба над тим працювати. Не використали. Ну і в кінці пішли в атаку і, як говориться, попали під, які отримали в кінці матчу гол в свої ворота. В загальному хочеться взагалі хлопцям подякувати за цей змагальний період, який у нас відбувся. Зараз ми вже Лісне, так якби я зрозумів, не буде грати, буде продовжувати змагання. В нас вже йде відпуск. В загальному хочеться подякувати хлопцям за самовіддачу, перш за все, за бажання грати в футбол, себе розвивати. І хочеться команді Стрия, як говориться, побажати хороших результатів і великих перемог.
Дякую. З нами головний тренер «Скали 1911» Роман Михайлович Гнатів. Роман Михайлович, вітаю вас. Сьогодні насправді складно було. Я вірю, що складно було десь футболістам на футбольному полі грати попри погодні умови, але все ж таки «Скала» в першому таймі домінувала, кардинально домінувала. Не змогли все ж таки забити гол, пропустили. І було багато насправді моментів біля воріт суперника, але не було реалізації як такої. Все ж таки відквитали один гол, зіграли в нічию. Як вважаєте, що саме завадило десь реалізувати ті моменти, які були створені біля воріт суперника?
Скоріше за все, індивідуальна технічна майстерність, тому що реально були моменти такі, що то треба було, ну, забивати, виконувати. Надмірне бажання, тому що наголошували, що по такому полю треба більше бити низом по траві з відскоку, вони складніші для воротаря.
Намагалися порвати сітку, вдарити на силу, піднімали м'яч верхом, тому не могли забити. Там, де десь холоднокровніше можна було зіграти, все-таки була та спішка, скажімо так, поспішали і воно не дало. Звичайно, команда суперника, яка грає другим номером, в них з'являються вільні зони для контратак, тому і вони мали також нагоди, там, моменти нам забити. Ну, це, в принципі, так воно завжди і є, тому що нападники швидкі, є вільні зони, куди вриватися. Але я думаю, ну, звичайно, якби ми реалізували свої моменти в першому таймі, зовсім гра би по-інакшому склалася. Ну, але маємо то, що маємо.
Чи ви, як головний тренер, задоволені результатом сьогоднішнього матчу? Останній домашній матч в міжсезонні, далі буде виїзний матч і зимова перерва. Чи задоволені таким результатом, чи все ж таки розраховували на щось більше?
Ні, результатом не задоволені, тому попри те, що Самбір в лідерах іде, все одно ми грали вдома, і я вважаю, що ми по потенціалу ми сильніша команда, і ми повинні обігрувати їх. Але знову ж таки це все доводиться на футбольному полі, а не на словах. Але є один момент, який, ну, не можна відмітити, то що все-таки ми проявили характер і в кінці вдалося зрівняти рахунок. Ну, це є одне з позитивних. То... Ну і плюс, як би не було, я розумію, що втрата очок, але нічия це не є поразка. Хоча в глобальному плані ми розраховували на більше.
Зрозумів, дякую. Ну, тоді до наступних домашніх матчів вже навесні.